Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал S E O Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розберемо, як створити структуру сайту, яка насправді підсилює S E O, а не стримує його. Більшість людей починають із дизайну, але ефективна структура сайту починається з інформаційної архітектури. Google не бачить ваш сайт як набір сторінок. Він сприймає його як кластери значень. Структура повинна групувати пов'язані теми, створюючи чіткі ієрархії, які допомагають Google зрозуміти, які сторінки є опорними, які допоміжними і як вони всі взаємопов'язані. Ось момент, який багато маркетологів пропускають. Хороша структура відображає намір користувача, а не внутрішню логіку компанії. Користувачі шукають за проблемами та цілями, а не за вашими відділами. Коли навігація відповідає реальним запитам, структура стає S E O-сигналом. Ще один ключовий інсайт – це правило трьох кліків. Хоча воно не є офіційним, краулери Google поводяться подібно. Чим менше кліків потрібно, щоб дістатися будь-якої сторінки, тим більше авторитету розподіляється по сайту. Саме тому внутрішні посилання – це частина структури, а не другорядний елемент. Потужна техніка – створювати тематичні хаби, головні категорійні сторінки, які підтримуються глибокими, релевантними підсторінками. Це формує семантичний слід, що сигналізує Google про вашу авторитетність у конкретній сфері. А ще це покращує досвід користувачів, адже вони завжди розуміють, де перебувають і що буде далі. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал S E O Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних S E O-інсайтів та більш просунутих стратегій побудови сайтів.